Всім привіт, я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду готувати баклажани. Е, значить, що мені треба? Я збила, перемолола літру томату і каструльку. Ось таку, такі буду робити. Ну, щоб поїсти. Не, не закривати нічого. Добавляю сюди солі, десь пів чайної ложечки. А, добавлю столову ложку цукру, щоб були такі солоденькі. Можна ще додати трошки. Це поїсти, це не для закривання. Це я завжди роблю так, на око, як мені подобається. Так, сюди зараз я добавлю олії, олії. І добавлю уксусу. Ну, напевно, добавлю уксусу такого, як, як треба. Добавлятиму, ну, грам п'ятдесят може уксусу. Можна ще трошки. Все роблю на око. Ну так, приблизно десь грам п'ятдесят, може навіть і багатовато буде. І добавлю олії. Але олії добавлю пахучої. Такої. Олійки пахучої. О. Ну, такої мені хочеться. Я скажу, це не для закривання, це просто для грам сто. Приблизно так грам сто. Отак. Може більше, може менше, ну так. Я ж кажу, за смаком. Так, це все ставлю, хай воно закипає у каструлю. У каструлі хай закипає. А я тим часом зараз начищу цибульки сюди, бо я ще не чистила. Прикрию ще знизу кришку, де вона. Кришка моя. Прикриваю і зараз чищу цибульку.
І так, друзі, очистила я дві такі цибулиночки. Гарненькі. І зараз буду різати я їх такими, ось такими величенькими такими дольками, але тоненько. Можна різати будь-як, кому як подобається. Мені подобається так. Я роблю так. Ось так, такими невеличкими, вірніше, величенькими. Продовжую. Можна перерізати отак навпіл і робити такі невеличкі. Ну, мені подобається, коли вони в такому салаті вареному з баклажанів. Цибулька величенька. Взагалі в цей той салат треба брати олію не жарену, так як в мене там стоїть, олейну. Ну, я захотіла такої налити. Єсть, її треба використовувати через те, що вона буде довго не стоятиме, але пахуча. На її риба жариться. Риба зовсім має другий смак від тієї. Так. І далі що ми робимо? Далі, далі, далі. Вже тут кипить, бурлить. Бурлить, хорошо. Ти казав, не чіпляйся, бо впадеш. О, так, кипить. І я відправляю сюди о, томат. Накривати не буду, хай собі вариться. І хай покипить так хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось так.
Переверну ще раз, хай підсмажується. Так, все. І тепер готовлю моркву. Так, там у нас кипить, моркву підготовила. І зараз натираю такі дві середні морквинки, і зараз натираю на таку звичайну крупну тертушку. І так, там у нас кипить, бурлить. Я думаю, видно, що кипить. І тепер відправляю сюди моркву. Цибулька в нас тут покипіла вже трошки. Така зробилася м'ягесенька. І тепер сюди відправляю я моркву. І теж хай кипить. Морква теж любить, щоб вона трошки уварилася. Так, перемішую. Вже погустішала наша маса. Якщо є перець солодкий, добавлять, можна додати перець сюди. Нема, значить буде без перцю. Хай воно покипить трошки, прикрию я кришечкою, прикрию і хай воно собі покипить. Покипить. А за тим часом будуть баклажанчики. І так, кипить наша томатна закваска така. Не закваска, але томат, з томатом цибулька, морква кипить у нас. Ага. Як бачите, гарненько кипить воно. Таке воно красиве вже на колір виходить. Вже воно покипіло, ну, може, хвилин двадцять, я знаю, скільки там воно покипіло, поки я трошки справилася своїми справами. О, і тепер будемо батувати баклажани. Ріжемо будь-як, кому як подобається. Я буду різати отак.
Так мені подобається такими великими. Можна так, такими кусочками вкинути. Ну, я вкину. Даже біленькі в мене ось є баклажанчики. Гібрид називається Мобі Дік. Смачні. Можливо, хто і не бачив таких. Зараз покажу. Такий баклажанчик. Називається Мобі Дік. Гібрид. Це, бачите, на, напополам перерізала. Сині тут є Отелло, є Фабіна. Це Отелло. А це такі Фабіна. Це все Фабіна. Так що так. І так, порізала я баклажани і тепер відправляю я у каструлю. Ось так. Відправляю в каструльку і даю їм покипіти. Трошки. Заповняю цю каструльку. Ми їх трошки перемішаємо і хай вони собі покиплять. Отак. Добавлю вогню. І хай вони закиплять хорошо. Як закиплять, тоді додамо ще щось. І так, наші баклажанчики трошки проварилися, бачите, вони вже присіли. І тепер туди я додаю чесник. У мене три зубки такого чесничка. Зараз я його сюди добавлю. Розчавлю. Можна на тертушку натерти, ну я предпочитаю накришити його дрібненько, отак, такими дрібненькими кубочками. Отак.
Ось так. Накришили. І тепер відправляю чесничок сюди до баклажанчиків. Добавляю один лавровий листочок і штук сім зернинок чорного перцю. Ось так. Все гарно перемішую і залишаю ще тушкуватися до готовності, поки баклажанчики наші розм'якнуть, будуть м'ягесенькі. Ще вони поки місто тугесенькі. Ну, це десь займе хвилин двадцять. Може трошки більше, може трошки менше, в залежності, які, які будуть баклажани, як вони себе будуть поводити. Все. Ось такі. Зготовиться, тоді покажу. І так, друзі, зготувала я нашу смакоту, наші баклажанчики. Вони вже покипіли. І зараз будемо брати, пробувати. Пробувати то я знаю, яке воно, просто покажу, які вони получилися. Ось такі вони получилися у мене. О, смачненькі, ще гаряченькі. Бачите, м'ягесенькі, гарнесенькі. Дивіться, бачите, проколуються гарно. Все тут хорошо. І ось такі баклажанчики зробила. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.